Что-нибудь там.
Привіт!
Привіт.
Розглянемо таку ситуацію. Ви працюєте в Польщі і так трапилося, що захворіли. Що робити, як отримати оплачуваний лікарняний? Сьогодні ми про це поговоримо. Лікарняний може отримати людина, яка офіційно працевлаштована в Польщі. Тож, якщо ви ще офіційно не працевлаштовані, варто це зробити. Як оформити лікарняний? Ви звертаєтеся до лікаря, лікар оцінює ваш стан і виписує електронний лікарняний. В деяких випадках може бути це в друкованому варіанті, але це тільки ті випадки, якщо там щось трапилося в цій лікарні з базою. Хто оплачує лікарняні? тридцять три дні лікарняних оплачує працедавець, а потім оплачує ЗУС. Всі наступні дні при необхідності. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, у нас їх багато, ми опис залишимо під цим відео. Цікавтеся своїми правами і не хворійте, будьте здорові!